Слава Богу, церква! Радий всіх вас бачити на цьому місці. Дайте Богу славу, що дійсно цей день настав. У нас сьогодні з вами є ця можливість бути разом в спілкуванні. Да? Сьогодні у нас не літають ракети, слава Богу, ми сьогодні під Божим захистом. Амінь. І так як завжди, я хотів би, щоб ми почали з вами з молитви. Я запрошую, будь ласка, сюди лідерів. І давайте встанемо на ноги, будемо разом молитися за те, щоб в нашій країні настав мир, щоб ми побачили перемогу добра над злом. Амінь. Батько Небесний, Боже, ми сьогодні запрошуємо Тебе, Боже, на це місце, Боже, ми сьогодні молимо Тебе, Батько Небесний, молитві єднання, Боже, за нашу державу, Господь, за Україну, Господь, ми молимо Тебе, щоб мир, Господь, він настав, Боже, Ісуса Христа, Боже, молимо Тебе, щоб ця війна, яка затягнулася, Боже, вона зупинилася, Господи, в ім'я Ісуса Христа, Боже, хай прийде перемога для України, Боже, в ім'я Ісуса Христа, Боже, збережи кожного українця, Господь, там, де він зараз є, Боже, захисти його, Батько Небесний, нехай кожен українець, Боже, він пізнає Твою любов, Боже, Твою милість, Боже, в ім'я Ісуса Христа, Твою силу, Господь, во ім'я Ісуса Христа, Боже, збережи нас, Боже, і нехай дійсно цей переломний момент, Господь, на фронті, Боже, він настане, Боже, в ім'я Ісуса Христа, Боже, ми молимо за Тебе, за Твоє надприродне втручання, Господь, в ім'я Ісуса Христа, Боже, збережи, збережи кожне місто України, Господь, щоб всі снаряди, Господь, щоб все, що летить, щоб нанести ущерб, Господь, нехай це буде просто недосконалим, Господь, і повертається назад туди, там, де воно було випущено, Господь. В ім'я Ісуса Христа ми молимо Тебе, Боже, і благаємо, щоб наша Україна, Господь, вона піднялася з колін, Господь, і щоб просто цей прапор перемоги, Господь, він був піднятий в Україні, Господь. Віддаємо Тобі, Боже, всю славу, Боже, честь і хвалу на цьому місці. Отцю, Сину і Святому Духу, Боже.
І, Господь, ми віримо в нашу перемогу, ми віримо в те, що наша земля буде звільнена від ворога, Господь. Ми молимо Тебе, Господь, про відродження економіки, Господь, про будівництво нових заводів, нових підприємств, нових міст, Господь, в ім'я Ісуса. Ми віримо, Господь, що у нас будуть створені нові робочі місця, що буде багато інвестицій в економіку України, Господь. Ми віримо, Господь, що рівень життя буде зростати стрімко в нашій країні, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Ми просимо Тебе, Господь, щоб Ти піднімав підприємців, Господь, щоб Ти давав нові ідеї, Господь, щоб Ти давав нові інвестиції, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Ми віримо, Господь, що як колись ми виїжджали на роботу за кордон, так і зараз тисячі людей будуть приїжджати в Україну, Господь, на роботу для того, щоб працювати тут і заробляти собі на життя, Господи. Ми віримо, Господь, в те, що все зміниться на краще. Ми віримо, Господь, Твоє благословіння для нашої країни. Ми просимо Тебе, Господь, щоб це сталося якнайшвидше в ім'я Ісуса Христа. І в ім'я Ісуса я благословляю зараз наше сьогоднішнє зібрання. Я запрошую Духа Святого зараз на це місце. Господь, ми потребуємо Тебе. Ми нічого не можемо без Тебе. Ми просимо Тебе, Господь, щоб Ти торкався кожного серця, Господь. Щоб Ти говорив наші серця, Господь. Зроби наші вуха такими, які чують, і наші очі такими, які бачать, Господь, в ім'я Ісуса. Дай нам побачити славу Твою, Господь. Дай нам побачити велич Твою в ім'я Ісуса. Амінь. Церква. Дякую Господу за те, що я сьогодні маю можливість зустрітися з вами. Я вже не був місяць. І радий бачити всіх. Я за вами скучив, ви за мною теж? Сідайте, будь ласка, на місця. Господь, ми дякуємо Тобі за сьогоднішній день. Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти даєш Слово, Господь. Слово з неба, Господь. Це Твій хліб, Господь. Хліб, який ніколи не пересихає, хліб, який ніколи не кінчається, Господь. Ми дякуємо Тобі і просимо Тебе, Господь, щоб наші серця були відкриті, щоб чути, приймати і мінятися в ім'я Ісуса Христа. Нехай, Господь, кожен сьогодні почує те слово, яке Ти приготував для нього. В ім'я Ісуса. Амінь. Колись, коли тільки покаявся, було модно читати книжки такого проповідника Кеннета Копленда. Хто пам'ятає таке ім'я? Він ламав голову. Реально, цей чоловік. Він настільки віруючий, що мені інколи соромно за свою віру, коли я читаю його книжки. І саме цікаве, що в нього ця віра працює. Але коли він починав проповідувати, то Бог йому сказав, що він буде його благословляти фінансово. Він залишив бізнес, залишив все, залишив роботу, і Бог йому обіцяв благословіння. І колись Кеннет Коупленд молиться і свариться з Богом, каже: Господи, Ти обіцяв, що якщо я буду проповідувати Слово Твоє, то Ти будеш мене благословляти фінансово. А Бог йому каже, коли ти почнеш проповідувати Слово моє, а не своє, тоді я буду тебе благословляти. І я згадав це, і тому у нас сьогодні буде багато Божого Слова. Я попросив Єлісея, щоб він мені асистував трохи. Так, хто записує проповіді або хтось нотує, можете написати тему. Що є в тебе в домі? Що є в тебе в домі? Зараз ми про це поговоримо. Лєра вже починає згадувати, що є в неї вдома. Так? Перше місце Писання від Матвія, 14 розділ, з 15 по 21 вірш. Я думаю, цю історію всі знають, але ми все-таки згадаємо. Так? Матвія 14, з 15 по 21 вірш.
А коли настав вечір, підійшли його учні до нього і сказали: «Тут місце пустинне, і година вже пізня, відпусти народ, хай по селах розійдуться і куплять поживи собі». А Ісус їм сказав: «Не потрібно відходити їм, нагодуйте їх ви». Вони ж кажуть йому: «Не маємо чим тут, тільки п'ятеро хліба і дві риби». А він відказав: «Принесіть мені їх сюди». І звелівши натовпові посідати на траві, він узяв п'ятеро хліба і дві риби, споглянув на небо, поблагословив і поламав ті хліби, і дав учням, а учні народові. І всі їли і наситилися, а з кусків позоставались назбирали 12 повних кошиків. Їдців же було мужа тисяч із 5, крім жінок і дітей.
Амінь, алілуя. Наш Бог забезпечує всім необхідним. Амінь. Хто з Богом, з голоду ніколи не вмре. І задовго до Ісуса Бог зробив подібне чудо через пророка Єлисея. Друга царів, в російській Біблії Четверта царств, 4 розділ, 42-44 вірш. Тоді, в ті часи, Друга царів, 4 розділ. В ті часи пішла така тенденція, що пророк збирав учнів і вчив їх. І от школа пророків, які молоді, здорові і голодні. Так, 42 вірш читаємо, 42-44.
І прийшов один чоловік із Баал-Шалішу і приніс Божому чоловікові хліб первоплоду, 20 ячмінних хлібців та зерна в колосках своїх в торбі. І сказав Єлисей: «Дай народові, нехай вони їдять». А слуга його сказав: «Що оце покладу я перед сотнею чоловіка?» Та він відказав: «Дай народові, і нехай їдять, бо так сказав Господь: їжте, позоставте». І він поклав перед ними, і вони їли і позоставили за словом Господнім.
Амінь. Класно? Діти Божі, класно? Ще раніше. Перша царів, 17 розділ, з 9 по 16 вірш. Передісторія. Одного разу, так, з'явився на арені біблійній такий пророк, якого звали Ілля. Він помолився, і не було дощу в Ізраїлі 3,5 роки. І Бог сказав йому: іди в Сарепту Сидонську, там є вдова. І, зараз ми прочитаємо, так? Перша царів, 17 розділ, з 9 по 16 вірш.
Устань, іди до Сарепти Сидонської, осядеш там. Ось наказав я, там одній вдові, щоб годувала тебе. І він устав та пішов до Сарепти. І прибув він до входу міста, аж ось там збирає дрова одна вдова. І він кликнув до неї і сказав: «Візьми мені трохи води до посудини, і я нап'юся». І пішла вона взяти, і він кликнув до неї і сказав: «Візьми мені й шматок хліба в свою руку». А та відказала: «Як живий Господь Бог твій, не маю я калача, а тільки повну пригоршу борошна з банку та трохи олії в горняті. А оце я назабираю дві полінці дров і піду приготовлю це собі та синові своєму, і з'їмо ми, та й помремо». І сказав до неї Ілля: «Не бійся, піди, зроби за своїм словом, тільки спочатку зроби мені з того малого калача, і винесеш мені, а для себе та для сина свого зробиш потім. Бо так сказав Господь Бог Ізраїлів: дзбанок муки не скінчиться і не збракне в горняті олії аж до дня, як Господь дасть дощу на поверхню землі».
До 16.
І пішла вона і зробила за словом Іллі, і їла вона, і він, та її дім довгі дні. Дзбанок муки не скінчився, і не забракло в горняті олії, за словом Господа, що говорив через Ілью.
Дякую, Єлисей. Скажіть, будь ласка, у три місця Писання, що їх об'єднує? Що об'єднує ці три історії? Перше, об'єднує потреба, нужда, так? Люди не мають що їсти. І що роблять люди в цій ситуації? Вони приходять і приносять то невеличке, що в них є, до Бога. І Бог примножує. Амінь. Скажіть, будь ласка, якби ця вдова зажала це борошно і цю олію, що би було з нею? Вмерла без голоду, правда? Але вона віддала це пророку. Амінь. Пророк Єлисей принесли йому 20 хлібів. Ви знаєте, ми собі уявляємо 20 хлібів, так? А це були отакі от ліпьошки. 20 штук. І він каже, нагодуй, нагодуй учнів. Так? А слуга каже, ти що? Ну ти взагалі думаєш, що ти говориш? Як я оцих 20 хлібів на 100 чоловік поділю? Амінь? Єлисей каже, ти зроби ще й залишиться. Амінь? Ну, ми вже не говоримо про історію, як Ісус годував тисячі людей, правда? Він просто нам демонстрував цей приклад. І я недавно читав свідчення людей з Маріуполя, які сиділи в підвалі, і в них була пачка печива і банка з водою. І кожен підходив по черзі, брав по одному печеньку І ця пачка печива не кінчалася декілька днів, поки вони сиділи в підвалі, вони тягнули, тягнули, тягнули. Якби відкрили, подивилися, напевно, там нічого не було, правда? Але кожен брав по одній печенці, і так вони вижили. Тому що вони повірили Богу, і вони віддали Богу те, що в них було. Амінь. Амінь. Алілуя. Наш Ісус великий Бог. Амінь. І якщо в нас немає чогось, якщо ми маємо в тому потребу, то Бог каже: віддай мені те, що маєш. Амінь. Віддай, і я примножу, і ти не будеш мати потреби. Я не кажу, що ми моментально збагатимося, так? Але ми не вмремо з голоду, якщо останній хліб віддамо нашому Господу. Амінь. І наступне місце Писання. Матвія, 25 розділ, з 14 по 29 вірш. Матвія 25 розділ взагалі присвячений Царству Божому. Учні питали, яке воно царство? Ісус розповідав, от дивіться, є така історія, є така історія, є така історія. Амінь. І ця історія по-різному описується в різних Євангеліях. Ми прочитаємо з Матвія. Матвія 25, 14 по 29.
Так само ж один чоловік, як відходив, покликав своїх рабів, передав їм добро своє. І одному він дав 5 талантів, а другому дав 2, а тому 1, кожному за спроможністю його, і відійшов. Той, що взяв 5 талантів, негайно пішов і орудував ними, і набув він 5 інших талантів. Так само ж і отой, що взяв 2, і він ще 2 інших набув. Той, що одного взяв, пішов та й закопав його в землю і сховав срібло пана свого. По довгому ж часі вернувся пан тих рабів, та й від них зажадав обрахунку. І прийшов той, що взяв 5 талантів, приніс іще 5 талантів і сказав: «Пане мій, 5 талантів мені передав ти, ось я здобув інші 5 талантів». Сказав же йому його пан: «Гаразд, рабе добрий і вірний, ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе. Увійди до радощів пана свого». Підійшов же й той, що взяв 2 таланти, і сказав: «2 таланти мені передав ти, ось іще 2 таланти здобув я». Казав йому пан його: «Гаразд, рабе добрий і вірний, ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе. Увійди до радощів пана свого». Підійшов же й той, що одного таланта взяв, і сказав: «Я знав тебе, пане, що тверда ти людина, ти жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. Я побоявся, пішов і таланта твого сховав у землю, ото маєш своє». І відповів йому пан і сказав: «Рабе лукавий і лінивий, ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав. Тож тобі було треба віддати гроші мої грошомінам, і, вернувшись, я б взяв би з прибутком своє.
Візьміть же від нього таланта і віддайте тому, що 10 талантів він має. Бо кожному, хто має, дасться йому, та й додасться. Хто ж не має, забереться від нього й те, що він має.
Дякую. Мене на початках дуже сильно різало вуха ця фраза, так? Кожному, хто має, дасться ще і додасться, так? А хто не має, відбереться то, що він має. Це ж несправедливо, правда? Ну як? Людина і так нічого не має, а Бог ще й то відбирає, що має. Амінь? І ви знаєте, талант, скільки це? Талант – це 12 кілограм приблизно, від 12 до 16 по різним оцінкам, уявіть собі 12 кілограм срібла. От просто так, пан дав, на, каже, займайся. Уявляєте собі, які це гроші? 12 кілограм срібла. Скажіть, будь ласка, якщо б я мав сьогодні 12 кілограм срібла, я міг би якийсь бізнес розпочати? Амінь? Тобі дають просто так, бери, користуйся. Амінь? І ви знаєте, що написано в Писанні, що ти маєш, щоб ти не отримав? А як отримав, то на що ти говориш, ти не отримав? Всі таланти, які ми маємо, дав Бог. Амінь. І Він хоче, щоб ми цими талантами користувалися і їх примножували. 20 років тому ми почали випускати газету церковну. Пам'ятаєш, пастор Лілі, як це все відбувалося? Ми були абсолютно темні, ми перший раз побачили комп'ютер, але нам було цікаво. А комп'ютер був такий, а інтернет, може хтось пам'ятає, який був інтернет? Ти хочеш скачати якусь картинку, нажимаєш пальцем і йдеш пити каву. Приходиш, скачалося, ні, тільки до половини. Пішов далі там, пообідати, да, або зробити бутерброд. І от нам навіть, щоб скачати якусь одну картинку, йшло маса часу. Швидкість роботи процесора була така, що ти хотів обробити якусь картинку, ти тикав кнопку, і воно як починало думати, і ти не знав, чи воно взагалі порахує колись до кінця чи ні. Так? Я тоді працював на фортеці, і всі мої колеги по роботі сідали на перекур, а я сідав, відкривав книжку і читав, вчився. В результаті ми навчилися робити газету від початку і до кінця. Єдине, що ми приносили в друкарню, вже готовий макет на диску чи на флешці, і звідти нам друкували вже на папері. Я так любив сидіти в типографії, коли вона друкується. Могли ми і без мене надрукувати, але ти дивишся, як лист за листом виходить, і ти розумієш, що це плід твоєї роботи. Я в житті руками нічого складніше від танка або зірки не намалював.
Це границя моїх талантів, розумієте? Але Бог дав талант. Більше того, так? Він дав цей талант, і ми почали примножувати. Ми почали працювати в графічному дизайні. Ми почали, коли ми відкрили Нугабест, ми не замовляли ні банерів, ні листівок якихось, так? Ну, точніше, ми замовляли друк, але макети ми робили самі. Ми навчилися це робити з дотриманням всіх технологій, ми навчилися витримувати там кольорові стандарти і так далі. І ми приходили, просто давали там флешку і нам опа, готова продукція, так? Це до чого я веду? Бог дає талант, і ти можеш його закопати. Амінь? Але ти можеш взяти цей талант і розвинути його, і цим прославити Господа. Амінь? І скажіть мені, будь ласка, в кого з вас нема талантів? Може, хтось не вміє співати, так? Але вміє малювати. Може, хтось не вміє малювати, але він вміє слухати. Амінь? Хто вміє слухати? А, ні, не скажіть. І, напевно, Бог помилково дав два вуха і один рот, так? Треба було навпаки, одне вухо і два язика, правда? Бо ми всі любимо говорити і не вміємо слухати. А ви знаєте, що це великий талант? Просто вислухати людину, в якої накипіло, нагоріло, так? Попрацювати жилеткою. Амінь? І ви знаєте, що це теж талант дає Бог. Якщо ти маєш цей талант, послужи людям і Богу цим талантом. Амінь? Може, хтось вміє втішити? Це талант. Амінь? Талант втішити іншу людину. Є маса людей, які потребують втішення. Маса людей. І я лежав в лікарні недавно, і зі мною лежав один чоловік по сусідству. Він солдат, але його комісували, він повернувся додому. Вже півроку він вдома і, коротше, прямо в лікарні він зайшов в запой. Він зустрів своїх однополчан, на нього нахлинуло, і він говорив безперервно. І навіть коли я там наушники в ухо вставляв, він все одно дьоргав. Чуєш? Чуєш? Я чую. Я чую, так? І сусіди по палаті, і медсестри, і лікарі, вони думали, чи викликати поліцію, чи викликати військову прокуратуру, куди його діти.
Ну, слава Богу, просто виписали додому, обійшлося цим. Але в мене для вас погана новина. Все більше і більше таких хлопців повернуться з війни. Амінь. Все більше людей будуть потребувати нас. Все більше людей будуть потребувати вух, щоб виговоритися, і жилетки, щоб поплакатися. І це реальність, в яку ми входимо. Амінь. Війна закінчиться. І ті люди, які зараз захищають нас там, які нам зараз служать там, ми будемо вимушені їм послужити тут. Амінь. Чи готові ми для цього? Чи маємо ми таланти для того, щоб послухати людину, щоб сказати йому щось, щоб втішити його? Амінь. Бог дає таланти, не закопайте їх в землю, ці таланти. Амінь. І хто має, тому що? Додасться. А хто не має, забереться то, що має. Кожного з нас щось є. Амінь. Ще одну історію хочу зачитати. Друга Царів, 4 розділ, з 1 по 7 вірш. Так, з 1 по 7.
А одна з жінок, пророчих синів, кликала до Єлисея, говорячи: «Помер раб твій, мій чоловік, а ти знаєш, що раб твій боявся Господа, а позичальник прийшов ось, щоб забрати собі двоє дітей моїх за рабів. І сказав до неї Єлисей: Що я зроблю тобі? Розкажи мені, що є в тебе в домі. А та відказала: Нічого немає в домі твоєї невільниці, є тільки горня оливи. А він сказав: Іди, позич собі на стороні посуд від усіх сусідок твоїх. Посуд порожній, не бери мало. І війдеш, і замкнеш двері за собою, та за синами своїми, і поналиваєш у всі ті посудини, а повні повідставляй. І пішла вона від нього, і замкнула двері за собою та за синами своїми. Вони подавали їй посуд, а вона наливала. І сталося, коли понаповнювався посуд, то сказала вона до сина свого: Подай мені ще посуду. А він відказав їй: Нема вже посуду, і спинилася олива. Який?
7.
І вона прийшла і донесла Божому чоловікові. І він сказав: Іди, продай ту оливу та й заплати своєму позичальникові. А ти та сини твої будете жити на позостале.
Амінь. І сьогодні хто має нужду взагалі? Хто має потреби? Всі решта вже на небі, так?
Хто не на небі, має потреби. Амінь. І сьогодні Бог питає в тебе, що є в твоєму домі? Що є в твоєму домі? Що ти можеш дати Богу? І зверніть увагу, коли Ісус говорив притчу про таланти, так? Пан не забрав ті гроші, які він давав, і не забрав ті гроші, які вони заробили. Амінь. Бог дав тобі таланти для чого? Щоб ти прославив Його цими талантами, але ти мав забезпечення собі. Амінь. І сьогодні Бог питає, що є в твоєму домі. Може, в тебе є продукти, щоб нагодувати сусіда. Амінь. А може, в тебе є слово для нього. Амінь. І цей принцип не тільки грошей стосується. Амінь. Будь-що, що може послужити славі Божій, принеси до Бога. Скажи, ось я знайшов це. У мене є горнятко оливи, я вмію молитися, або я можу вислухати, або я можу просто привітати когось. Амінь. І знаєте, що я вам хочу сказати? Якщо ви тут, в цьому залі, значить ви знаєте щось, що не знає тисячі людей за його межами. Амінь. Щось вас привело сюди, хтось вам розказав про Ісуса, хтось вам розказав про те, що Бог любить вас. Підіть і скажіть своєму сусіду. Амінь. Знайдіть когось, кому гірше, ніж вам. Послужіть. І тим самим ви прославите Бога. А Бог примножить те, що ви принесете йому. Амінь. Давайте встанемо на свої ноги і будемо молитися. Дорогий Ісус, ми приходимо до Тебе і ми дякуємо Тобі за те, що Ти дав нам таланти, Господь. Навчи нас, як ці таланти примножити. Навчи нас, Господи, як принести славу Тобі цими талантами, Господи. І Ти сказав, що той, хто має, тому додасться, Господи. І Ти автор талантів, які Ти даєш, Господь. І комусь ти даєш один талант, а комусь 5, а комусь 2. По нашій спроможності. І ми просимо Тебе, Господи, просто навчи нас побачити цей дар Твій, Господь. Навчи його примножити, Господи. Навчи послужити Тобі, Господь, і людям тим даром, який Ти дав нам сьогодні. Благослови нас, Господи, всіх в ім'я Ісуса Христа. І нехай кожен просто подивиться свій дім, що я маю в домі своєму, що я можу принести Тобі, Господи, що Ти можеш розмножити в ім'я Ісуса Христа. Благослови нас, Господь, в ім'я Ісуса. Амінь.